З 21 жовтня по 1 листопада в області проходила контрольна перевірка Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо стану реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення, готовності на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Роботу перевірки очолив заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Данилюк. Комісія працювала у Івано-Франківську, Коломиї, Калуші, Богородчанському, Долинському та Надвірнянському районах. Було перевірено роботу єдиної підсистеми цивільного захисту. Також значна увага комісії приділялася відпрацюванню практичних дій органів управління та служб цивільного захисту з ліквідації надзвичайних ситуацій. На Прикарпатті певні підрозділи та департаменти отримали зауваження. Їх, за словами очільника області Михайла Вишиванюка, потрібно виправити до 1 грудня. В іншому випадку відповідальні можуть позбутися роботи.
В ході перевірки було встановлено, що в цілому недоліки, які були виявлені під час минулорічної перевірки, вони усунуті, залишаються неусунутими ті, які потребують фінансування, в основному фінансування з державного бюджету, але й виявлені точкові недоліки по конкретних підприємствах, які не потребують жодного фінансування, а потребують просто належного виконання своїх посадових обов'язків відповідними посадовцями.